Діти, сьогодні люди відзначають День миру. Мир – це чисте небо, мир – це тиша, мир – це спокій, мир – це дружба, мир – це доброта, мир – це щастя. Дітки, у всьому світі символом миру є голуб. Дітки, а в Україні символом миру є лелека. Отже, ми побачили, що пташки символізують мир. Я зробила із осіннього листя аплікацію птаха. Дітки, і я пропоную вам теж зробити таку аплікацію. Для цього нам знадобиться половинка аркуша альбома, листочки, клей і серветки. От для тулуба нашої пташки я вибрала ось такого розміру листочок. Ми беремо клей, беремо пензлик для клею, так, окунаємо у наш клей і наносимо на оцю зворотню сторону листочка. Намазуємо листочок клеєм. Отак клей наносимо по краєчках. І можна ще краплинку всередині, щоб гарно приклеївся листочок. Тепер ми беремо наш листочок і наклеюємо сюди. Взяли серветочку і серветкою ось так приліпили наш тулуб птаха. Якщо ви замастились у клей, ви можете серветкою ще й витерти ручки. Так, ще трошечки зараз прижмемо. Так, а тепер для голови нашого птаха я обрала ось такий листочок, він меншенький, меншенького розміру. Так, я знов е, нам, намазую клей на зворотну сторону листочка. Так, знов я наклеюю і кладу серветочку і притискую серветочкою. Так, наша голова приклеїлась. А тепер у мене отакі два однакових листочка для крил нашого птаха. Знову ми перевертаємо і намазуємо на зворотну сторону.
Так. Так, одне крильце готове. Так. А тепер намазуємо друге. І це крильце теж готове, ми його приклеюємо. Ось наш птах готовий. Дітки, я вам пропоную зробити теж птаха з осіннього листя. Це буде ваше творче завдання. Але ви можете листочки обирати будь-якого кольору, який вам сподобався. Чекаємо на ваші роботи. Всім нам миру. До побачення!